Знешкодити інфекцію, загоїти рану та відновити кісткову тканину. Медики Центральної міської клінічної лікарні проводять надскладні операції з нарощенню кісток військовослужбовцям та цивільним, постраждалим під час війни. З початку повномасштабного вторгнення у відділення ортопедії та травматології поступило близько сотні пацієнтів з вогнепально-осколковими пораненнями.
Лікування займає ну, досить тривалий час перебування в стаціонарі, а також велику кількість операцій проводимо, тому що ми повинні робити в кілька етапів ці операції. Ну, необхідно очистити рану. Як правило, всі вогнепальні поранення, вони інфіковані. Нам необхідно проводити оперативні лікування, які спрямовані на загоєння рани.
Такі унікальні хірургічні операції в Ц М К Л проводять за новітньою методикою. Маскулет допомагає повернути пацієнтам можливість рухатися.
Одна із таких досить цікавих і важких операцій, це називається вона маскулет. Ми заповнюємо дефект кісткової тканини цементним спайсером і металофіксатором. Через шість-вісім тижнів спайсер забираємо, на місці нього утворюється мембрана, і мембрану заповнюємо кістковою тканиною.
Наразі у лікарні провели більше десятка таких операцій. Ортопед-травматолог Андрій Стуй вважає складною операцією бійцеві бригади «Едельвейс», який отримав третє уламкове поранення в період Великої війни.
Спочатку були дві операції, які були направлені на боротьбу з інфекцією. Після того ми змогли застабілізувати перелом інтрамедулярним блокуючим стержнем та встановили цементний спейсер з антибіотиком. Через вісім тижнів після третьої операції, коли біологічна мембрана була достатньо для того, щоб ми могли провести наступну операцію, ми провели кісткову пластику. Тобто ми взяли частину кістки з крила клубової кістки та помістили її у власне мембрану, де був кістковий дефект. Наразі ми очікуємо регенерацію кісткової тканини в місці дефекту.
Нині Ц М К Л отримала велику кількість імплантів від благодійного фонду «Пацієнти України». Вони призначені для подальших операцій за методикою Маскулет. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.